You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Субота ранок у мене почався з аналізів. Запланувала собі зробити хоча б загальний аналіз крові через страхову, а решту оплачувала вже самостійно, здала таки феритин, щоб подивитися і відслідковувати самі показники, ну і деякі інші.
Доброго раночку. Зараз прикручу. О. Здала я вже аналізи. Вирішила піти здати феритин. Загальний аналіз крові через страхову провела. Ну, там 200 з чимось гривень коштує, але тим не менш це гроші. Бо так додаєш, додаєш корзину, а там бабац, і вже більше тисячі. Загалом здала феритин, магній, загальний аналіз крові. І що ще? <laughs> Що ще? Я вже не пам'ятаю. Бо все одно погано себе почуваю. Я розумію, що зараз дуже сильна втома від хвороб Левчика. Я це все розумію, але тим не менш трапляється і запаморочення, і знову почали так м'язи реагувати втомою сильною. Тому хочу перевірити, це менше і менше. Але я навіть не знаю, на чому я тримаюся, якщо чесно. Сьогодні зараз ось без 15 дев'ять уже заїду на базар. На базарі швидесенько скуплюся, діти сплять ще вдома. Я попереджала вчора з вечора Іллю, що я поїду, щоб він мав на увазі. Але Левчик зазвичай спить, він вчора пізненько ліг, тому до 9 точно буде спати, а то й до півдесятої. Тому у мене трішечки часу залишилось. А що, далі в планах приготувати швидко сніданок, поставити бульйон хоча б на обід, відвести Діану на черлідінг, поїхати потренуватися годинку і на зворотньому шляху забрати Діану, приїхати додому. Але це все, якщо Ілля залишиться вдома з <laughs> Левчиком, бо Дениса немає. Так, і я кажу, що навіть оці всі справи, що планую, що роблю, і насправді багато чого так роблю, то навіть не знаю, з яких сил. Бо зранку встаю уже втома, і годинник у мене такий спортивний годинник Гармін. Мені родина дарувала, коли Левчик народився. Він досить якісний, але він і досить дорого коштує.
І там є такі показники, він визначає, дуже цікаво, до речі, визначає стан людини через серцебиття, через дихання. Ну, загалом там такі показники цікаві. Годинник класний, і він визначає стан. І от з самого ранку я встаю, і у мене може бути там 34, сьогодні от особисто 34 пункти зі 100, розумієте, да, який це стан уже організму. Ось, і так цікаво, до речі, визначає, якщо це Денис з вечора пив там хоч якийсь алкоголь, слабоалкогольний, там, наприклад, пиво чи щось покріпчіше, віскі і все таке. На ранок показує невідновлення взагалі організму по цьому годиннику. Загалом така цікава штука, я оце на нього дивлюся <coughs> і думаю, як я живу. Дуже часто у мене після обіда 5 пунктів залишається, і воно вже до вечора воно не падає. Просто не розуміє годинник, що як так взагалі можна <laughs> жити, щоб воно ще кудись там падало далі. Поїхала я на базар, то трендичиха, вже 5 хвилин сижу, он розмовляю. Холодно, мінус 10 на вулиці, і так брррр, прям брррр. На трішки сьогодні, о, ще треба ще з Левчиком вийти погуляти, але це вже, напевно, після обіду. Да, і мені оце найбільше це прогулянки з Левчиком, і я і хочу це робити, тому що мені самій потрібно свіже повітря, пройтися. Але ж з Левчиком це не пройтися, це його поносити на руках або побігати за ним, постресувати. Тому так, от мені аби, знаєте, хоча б один раз на тиждень хтось його вигулював, а так зазвичай буває, що на вихідних родина кудись разом планує, і ми то можемо виїхати кудись, от як з Денисом в ліс ідемо, але все одно більшість Левчик на мені. І це втомлює. Втомлює одноманітність, втомлює те, що ти робиш постійно, вимушений робити одне і те ж, одне і те ж і щодня. Але нічого, все нормально буде. Все, всім гарного дня і здоров'я. Приїхала мама додому. Значить, купую домашні зараз яйця від 70 до 90 гривень у Києві за десяток яєць. Я купую, мені от треба на тиждень, мені потрібно 5 десятків. Я у цієї однієї взяла відразу 5 десятків. Ч-ч, не треба ручками їх чіпати. Це вже один звідси взяла, готую. Це що купила на базарі? Це чисто таки базарна закупка, і то я не дійшла до овочів, бо дуже-дуже холодно, і думаю, швидше додому треба. Кусять, кусять. Мама там яєчка готує. Добре, до речі, що поставила в мультиварку, і он гречка хоча б уже є. Так, бульйончик ставила з самого ранку, і добре, що поставила.
Бо довго готується, покипить, і якраз приїду з залу, і треба приготувати яєчка. Не вистачає цієї кришки, звичайно. І я дивилася сьогодні, то під ці сковорідки там спеціальна кришка з такою виїмкою, так, виїмка по боку, бо тут же ручка знімна, ну вона як вдягається, щоб не заважало. 850 гривень аж на 28 сантиметрів. Ну, я одну собі куплю, знайшла за 685, замовлю там, от де знайшла. Тефаль теж, бо у мене одна єдина кришка, така, котра більш-менш велика, і то вона не підходить, а треба прикривати. Значить так, повернуся до закупки. Тут невеличка вона. Мінта я купила дві штучки, але аж на 200-250 гривень. Ну, вони такі величезні. Потім ось такі домашні беру грудинку по 450 за кілограм. Але вона дійсно смачна, я потім карбонару з нею роблю. Це набагато краще, ніж в магазині оті купувати. Ось цей шматок аж на 200, на 250 теж заважив. Сир нарешті взяла два, бо вони там, ну, різні, один вологий, а інший більш сухіший. Левчик там, ага, там не можна. По 180 за кілограм такий сир. Сметана півлітра 80 гривень. Баночку забула, тому. Але навіть з кришечкою у стаканчик. І молоко у них на цей раз вирішила взяти. Мені кисломолочний сир у них подобається, тому я думаю, молоко теж сподобається. 100 гривень, трьохлітрова банка така була, але ця банка теж його, треба йому буде завести. Ось таке манго, пів кілограма 200. Так, балаган такий. Манго пів кіло 200 гривень. Сушене. Потім що з горішків тут взяла? Фісташки, кедровий горішок, бразильський. У мене там є, ну, взагалі фундук ще беру, мигдаль і кешю, то вони у мене просто є. І зараз будемо їсти. Чорнослив. Зелень по 20 гривень. І гарбуза взяла по 25 за кілограм. Ну, у жіночки, у котрої яйця брала. Тут кілограмчик якраз. Буду готувати кашку. Так хочеться.
25 гривень це коштувало?
Це 27 чи 28 коштувало. Так.
Гривень?
Так.
Чого так мало?
Тому що це справжні гарні речі, а не перероблене те, що в магазині. Угу. Все, погнали ми їсти. Такі покупки по ціні, якщо порахую, якщо зможу згадати все, то я напишу.
Але так, ну, більше тисячі точно я витратила. Відвезла Діанку по дорозі у зал на черлідінг і заїхала там якраз по тій стороні, мені дуже зручно в Аврору, бо я дуже хотіла ось ці серветки. Дуже круті типу серветки, я ще свій відгук також, я думаю, дам. Але я вдома купувала вже вологі серветки для прибирання і досить зручно. Від дитячими прибирала, але дитячі скочуються. А ті, що у мене були з Ватсонса, то щось вони швидко висохли, не знаю. Побачила ось такі в Аврорі, дуже хотіла їх придбати. Типу там цей сода і оцет. І, бачите, можна використовувати і для туалету, для ванної, для кухні, для дзеркал, вікон, витирати меблі, ну, типу такі універсальні. Велика така упаковка, величезна, вона коштує 99 гривень, 100 пікс. І он великий розмір, ну, нормальний такий, 22 на 22. Ось навіть, бачите, все. І кераміку, і металеві різні штуки можна витирати. Та, великий розмір, прикольно. І така прям <laughs> тяжка, прям. Прям відчутно, що наповнена там, знаєте, рідиною. Спробую. І в машині ось спершу приберуся, пил є, і скажу вам. Потім ось такі ось все одно такі беру диски, а вони ще йшли разом з цим. 44 гривні, здається, оце коштувало. Потім ручки малим, бо завжди щось ручки стали десь улітати. Ось така гра для розвиваюча для Левчика, шукати, де чия мама. <laughs> Ну, з дитинчатами. Ось. І ось такий пістолетик, котрий запускає юлу. Я бачу, 129 гривень аж коштувала. Це 44. Ось такі покупки.
Поки все ще продовжую займатися в залі, тим паче це один раз на тиждень, і мало того, воно мені необхідно, бо якраз якщо я не займаюсь, то тоді себе геть погано почуваю. Зараз вже об'єм самого тренування може бути дещо меншим. Останній це було 20 підходів, замість стандартних 24-28. Ну, це загалом, я так рахую, об'єм загальний. Тому так, ну і по самопочуттю насправді все. Насправді ще місяць тому було набагато складніше тренуватись, бо тоді за низький взагалі рівень заліза був і дуже сильно не вистачало дихання, і дуже важко було взагалі змусити себе, не те, що навіть змусити, а просто взагалі тренуватись. І м'язи по-іншому реагували. Зараз набагато краща ситуація, але все одно останнім часом дещо так собі <laughs> себе стало почувати. Але знову і знову хочу наголосити, що фізична активність є показана будь-кому і в будь-якому віці. Просто вона може бути різна, це не обов'язково саме тренажерний зал. Але оскільки книжок читаю і сама, тим паче я тренер, я розумію важливість цього. Та навіть, не знаю, щоб кишківник нормально працював, дуже важливо мати фізичне навантаження, щоб мати нормальний рівень цукру або там урівноважувати його, теж це дуже позитивно. Ну і купа таких моментів, які, знаєш, відразу прям не згадаєш, але це мега і мега корисна штука. Минулого разу я припинила тренування десь приблизно на 34-му тижні, і через те, що поставили Левчику діагноз ЗРП, це затримка розвитку плоду, і плюс мене поклали тоді у відділення, у патологію вагітних при пологовому. Тому не було вже такої можливості, і я так і закінчила тренування. Зараз, поки я себе нормально почуваю, поки і збираюся тренуватися.
Протерла цими серветками тут в авто трішки. Що скажу, в принципі, нормально, але ось тут ось видно трішки, бачите, розводи позалишались. Ось. І я думаю, що це від того, що занадто мокра серветка, тобто, ну, там вологості такої якоїсь багато. Я думаю, це саме через це. А так, я думаю, якщо менш волога вона буде, то буде краще. І сподобалось, що не скатується, ну, так як звичайні серветками, коли ти протираєш, а вона тут вона вже просто брудна, не хочу розкладати, то вона не скатується, вона так і залишається, і вона дійсно великого зручного розміру. Ну, от все одно, бачите, тут розводи видно, залишає прямо на пластику в авто. Тряпочкою ще б пройтися і було б ідеально. А так нормально можна. І для авто можна брати, і додому. Ну, я буду користуватись. Дивіться, який великий розмір. І така міцненька. Трішки тягнеться. Привіт!
По стандарту на вихідних, один із вихідних йдемо сюди в купальню. Ну, це для Дениса. Вчора навіть я приєдналася до них із диханням. Давно якось і вони його не робили. Дихання по Віму Хофу. І діти вже 3 тижні обливаються холодною водою, по 10 секунд вони під душем стоять. Їх ніхто не змушує це робити, але винагорода за це присутня.
Так, ділюся новинкою. Це у Левчика нова щіточка від Medika Plus. Коштує вона, звісно, коштує 935 гривень аж. А і безкоштовна доставка була, це через розетку брала. А у них на сайті 990.
Змінюється колір, здається, до 10 різних. Ну, тут зараз тьмяно, бо дуже світло, але і камера плюс не так передає. І вібрація. Три режими. Сильніша і ще сильніша. М'якенька така щетинка і запасна одна ще. І батарейка йшла у наборі. Ось. Бо Левчик погано зубки не хоче чистити. Постійно треба домовлятися. То ось така штука, дуже надіюсь, ну, вже намагався, типу. <laughs> А далі, як воно буде, побачимо. І гарантія на неї 12 місяців.
Доброго дня! Сьогодні в мене настрій набагато вже краще і хочеться говорити. Бо напередодні я себе дуже погано почувала. Звісно, що Левчик хворів, ну, багато було таких питань. І засмучена була останній раз, коли здала аналізи, там попереду десь має бути відео, що я здавала. І там були підвищені нейтрофіли, знижені лімфоцити, що, в принципі, може свідчити за якесь запалення в організмі. Але я, нормально себе почувала, а з понеділка, ну, з неділі, може, з вечора почала така, типу, щось таке начебто є, якась застуда, щось таке. І загалом я хотіла знайти лікаря, котрий би розбирався по аналізам, а не просто, ну, загалом був адекватний, <laughs> гарний терапевт. Я написала педіатру, до котрого зараз зазвичай вожу Левчика, там в Добробут на Голосієва. І вона мені відразу порадила одного лікаря-терапевта у них там. Вона коштує дорожче, в неї прийом. Але я забіжу наперед, мені прийом з нею дуже і дуже сподобався. От цього лікаря можу радити просто на 200%, якщо хтось в Києві, якщо комусь дійсно потрібно не просто там подивитися, не знаю, там нежить чи ще щось, а що дійсно, знаєте, там якась допомога потрібно розібратися в аналізах і все таке, можете записуватись до Копил Тетяна Степанівна. Дуже кваліфікований лікар. Ви знаєте, я прям таке задоволення отримала від спілкування з нею. Вона сказала, що вона довгий час працювала в ІСІДі і в Добробуті, і у неї, ну, можна сказати, багатий досвід роботи із вагітними в тому числі. Тому мені дуже пощастило, насправді, що я дійсно пішла отак, не стала до будь-якого першого лікаря йти, а Вияснила і знайшла дійсно крутого лікаря. Вона, по-перше, мені відразу пояснила, що по тим показникам це, можливо, в нормі буде для мене, і що ніякого там ні антибіотика, ні запалення немає. Але вона подивилась попередні аналізи, де якраз я здавала ще місяць тому, пам'ятаєте, коли антибіотик пила. І вона собі виписувала, вона порівнювала, як показники змінилися. Я їй сказала, що в мене залізо, от я через що і здавала цей загальний аналіз крові, щоб подивитися еритроцити. Бо феритин дійсно низький, ну, він дійсно низький. І вона ж за це каже, і я з нею повністю там погоджуюсь. І загалом вона так круто дуже розписала по аналізам, дуже круто провела збір анамнезу взагалі і подивилася все. Ну, в общем, людина на своєму місці однозначно. Дуже, мені дуже прям сподобалось. Ось, і Левчика, потім у Левчика був прийом, так як я Денису вчора казала, що моя думка, що йому подовжать антибіотик до 10 днів. І так воно і сталося. Дивилися вушко через цю камеру, і вушко набагато-набагато краще. Пішло дуже багато рідини, але все ж там ще трішки залишається, і воно ще не таке по кольору, як має бути, і подовжили до 10 днів. Так. І там ще один препарат призначили саме в носик. Теж дуже класна ця лікар-лор, все адекватно, все нормально так пояснює. І чого вона ще призначила цей назальний такий гормон у носик, бо каже, тільки у нього будуть сопельки, які знову підхватить і знову на вушко дасть. Тому, каже, до кінця треба вилікуватись, і 10 днів, каже, цей препарат, щоб обов'язково попшикали. Так що Лев уже на одужанні йде. Плануємо на вихідні поїхати до моєї мами. Це вже другий тиждень ми плануємо. Перший Левчик захворів, він не встиг вилікуватись до вихідних, котрі ось були. А зараз моя мама захворіла. Можливо, грип, не знаю. Сестра б мала купити тест, щоб зробити їй, бо почувається не дуже. Та і, чесно, я дуже задоволена, що цього року, ми і минулого року щеплювались всією родиною від грипу, і цього теж. І я дуже рада, що я це зробила, бо якщо минулого року майже грипу не було, і мені навіть ця Тетяна Степанівна, вона навіть пояснила, чому так відбувається. А цього року, каже, дійсно, та багато дуже грипу, і А, і Б дуже багато хворіють, і більшість саме грип, не ковід. То я дуже задоволена, що хоча б в цьому напрямку ми більш захищені. Бо це не значить, що ми не захворіємо на грип, але однозначно мають бути проявлення симптомів набагато легше. І зараз дуже багато, каже, лежать саме в лікарнях і дорослі, і жінки, і чоловіки, каже, звертаються з пневмоніями, лежать після, це як ускладнення грипу. Тому я дуже задоволена, що хоч це, хоч трошечки, знаєте, убезпечило нашу родину. Ось. Ну і з завтрашнього дня, он тільки що прочитала, у Іллі класі вводять дистанційне навчання, буде навчатись вдома, бо семеро діток лише у класі, і типу, щоб інші хоч в онлайні сиділи по можливості, то я <laughs> знову доведеться з ним бути вдома. Це не так і комфортно насправді, бо немає того ступеню відповідальності за навчання, бути присутнім в уроці. І, на жаль, на жаль. Так, але нічого, якось воно та буде. З Левчиком сьогодні гарно дуже погуляли на майданчику після клініки і не витримав левеня. Поки ми їхали, на мені звідти 20 хвилин їхати, то заснув. От зараз якраз поки поговорила, він міцніше заснув, піду його перекладу, але довго спати точно не буде, бо він голодний. Тому так. Все. Гарного всім здоров'я і до нової зустрічі.
Прибігла додому, поки Левчика переклала, і забула додати, що по показникам, до речі, просто якщо подивитись загальний аналіз крові, а там по еритроцитарних індексах уже можна побачити зміни. Ну, по-перше, гемоглобін піднявся, і я розумію, що це саме він піднявся від прийому мною хемаплекса. І лікар, як лікар сказала, коли розглядала той аналіз, котрий був ще більше місяця тому і зараз, то я підняла вітаміни групи Б, бо там був показник, котрий був вищий, тобто еритроцит сам був більший, ніж має бути, і зараз він трошки зменшився, і це свідчить за те, що я добрала, тоді був дефіцит вітамінів групи Б, і я їх зараз добираю. Плюс залізо дійсно набрала. Чому зараз з'явилися ці симптоми знову запаморочення, випадіння волосся і все таке? Через те, скоріш за все, це припущення, але скоріш за все, через те, що все ж я якесь перенесла ГРВІ. Ну і зараз воно ще проходить, доходить. Бо там ледь-ледь там щось горло червоненьке, ніс от трошечки закладений. Хоча це може бути фізіологічно і для вагітної закладеність носика.
Ось, тому як припущення, що, скоріш за все, все ж я щось перенесла, і через це знову понизився феритин. Хоча я думаю, що він ще в менших показниках був, раз уже гемоглобін до гори пішов, знаєте. Коротше, за те, що обов'язково мені вона сказала, щоб були вітаміни групи Б, а хемаплекс якраз же з ними йде. І гарно і залізо засвоюється, і магній, котрий я приймаю. Ось тому все роблю так, як треба, і потрібно продовжувати пити це залізо. Не дарма ж я його дозамовила з iHerb.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і до нової зустрічі. Пока-пока!